Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас в гості хтось завітав. Давайте з вами подивимось, хто ж це прийшов. Малята, та це ж білочка. Давайте ми з вами подивимось, як живе білочка. А зараз послухайте віршик, який ми з вами будемо вчити. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки, і гриби, і шишки. Дітки, давайте ми з вами пригадаємо, де живе білочка. Молодці, білочка живе у зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Соснячок – це ліс, в якому ростуть лише сосни. Сосна – це таке дерево, на якому сидить білочка. А лагідно цей ліс називають соснячок. А що ж наша білочка гризе?
Так, вона гризе горішки, і гриби, і шишки. Повторюємо цей віршик разом зі мною. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки, і гриби, і шишки. Давайте ще повторимо цей вірш. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки, і гриби, і шишки. Молодці, малята, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Сподіваюсь, що вам сподобався вірш, і ви мені пришлете, як ви його вивчили. До побачення, малята, до нових зустрічей!